У Коломиї організовують навчальний спецпроцес для волонтерів. Коломийський «Карітас» навчатиме волонтерів у рамках Соціально-освітньої волонтерської академії «СОВА». Охочі зможуть отримати знання та навики для соціальної діяльності і розвитку волонтерських проєктів. Щомісяця будуть відбуватися тренінги, на кожен із них буде онлайн-реєстрація. Деталі можна дізнатися у Коломийському «Карітасі», що на вулиці Гетьманській, тридцять шість.
В Карітасі починається соціально-освітня волонтерська академія. І ми щиро запрошуємо людей, які хочуть більш якісно та активно долучатися до волонтерства, приходити на навчання. Ми запрошуємо волонтерів Карітасу та волонтерів, які активно долучаються до реалізації соціального служіння на парафіях. Запрошуємо в нашу школу волонтерів. Кожного місяця будуть організовані тренінги з різних тематик. Тому хто відчуває бажання волонтерити, волонтерити якісно, ми запрошуємо на, до нас в Карітас.